Коротше, дивіться, яка історія. Посадили ми горіхи, посадили досить пізно, але в них виникла така проблема, що скручувалось листя і, і практично всі молоді пагінчики, що відростали, вони пропадали. Зараз повертаю, показую. Ось молодий горіх, вже, мабуть, півтора місяця він стирчить із землі. Бачите, все, що, все, що відростало, пропадало. Все засихало. А в чому, в чому суть? В общем, я дослідив. Коротше, у нас є така, такий шкідник, кліщ. Кліщ, ось бачите, до речі, видно. Не знаю, чи сфокусується. Ось такі е, ці на, ну, коротше, їхні яйця. От. І е, цей кліщ, він, е, ну, до речі, признак кліща буде така павутинка, значить, ну, легесенька, малесенька, така ледь помітна. І ще листки ось так скручуються. Зараз ще пройду по інших, покажу. Ось тут теж, ось вони такі погризані. І тут теж ось видно такі, коротше, це бачите, така біленька штучка. Це їхні яйця. От, ось, ось, ось ось це. Так, і що я зробив? Коротше, я це все діло обробив проти кліща, я зараз покажу, чим я обробляв, і проти тлі одночасно. Два, два засоби змішав і, і, і коротше, є результат. Чому це відео знімаю? Тому що є точно хороший результат. На те дерево, там, де ну, практично все позасихало, менше потрапило, а зараз покажу, де, де був хороший результат. Ось тут також о, мало, мало потрапило, мало по кропиві. Ось багато видно цих яєць. Ось на кожному практично, на кожному пагоні є молоді, молоді яйця, молоді відкладення. Ось. А це тут краще потрапило, я тут краще обробив. І дуже хороший результат. Всі дерева, всі горіхи, їх тут у мене десять штук, саджалися в один час. І зовсім різний приріст у кожного дерева. Це точно я пов'язую з кліщем. От, тому що ці дерева також, а, у них були проблеми. Ось бачите, по цих листках видно. Ось, по, по нижніх листках видно. Зараз. От. Але потім я обробив, і ось, бачите, пішло чисте листя. А раніше було от на кожному молодому В прирості на кожному листочку була ось ці, ну, коротше, це зараза, цей кліщ. Так, показую. Що обробив я такими інсектицидами, як Туріл і антикліщ. Антикліщ Про. Торгова марка аптека садівника. Це не реклама ні в якому разі, це мій досвід. Купував в Епіцентрі. Це значить, у нас інсектициди, це інсектицид, а це штука для того, щоб краще прилипало, ну, довше трималося це інсектицид на дереві, на листках.